Доброго дня, шановне товариство. Від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» я теж хочу сказати кілька слів. Як ми знаємо, пройшов вже місяць з того часу, як були криваві події в Києві, більше місяця, і вже місяць як змінилася влада. От. Але на цьому ми маємо добре розуміти, що на цьому революція Майдану не завершується. Змінилася тільки зміна влади, прийшли люди, яким ми більше довіряємо, і відповідно від яких ми більше вимагаємо. Зміна влади, а справжня революція – це зміна системи. Зміна системи відносин між владою і громадянином. За що люди стояли на Майдані? Ми називали це революція гідності. За те, щоб кожен з нас міг відчути себе господарем в своїй країні, щоб змінилася свідомість, щоб влада не усвідомлювала себе, що вони владоможці, які призвані тут командувати і розподіляти все в країні, як вони вважають на свою користь. Щоб ми, громадяни, зрозуміли, що влада – це наймані чиновники. Так само, як ви вибираєте собі майстра, який робить ремонт у вашій квартирі, чи так само, як ви вибираєте лікаря, в якого ви лікуєте зуби. Хто робить роботу погано, що з такими працівниками роблять? Їх звільняють. Отже, задача нашої революції в тому, щоб ми зрозуміли, що ми, кожен з нас, є господарем в нашій країні, що ми разом, громада, маємо визначати, кого вибирати владу. Правосуддя в країні, справедливість, до якої закликають всі і про яку всі говорять, починається з справедливого суду. Янукович зробив ситуацію в країні таку і такі реформи в судовій системі, що призначення кожного судді залежали особисто від нього. Партія «Свобода» пропонує, щоб судді всіх місцевих суддів обиралися людьми на виборах. Це найважливіший крок того, що суддя буде відповідати перед громадою. Є кваліфікаційні вимоги професійні, а є довіра людей. Суддя має обиратися на п'ятирічний період. Якщо він допускає за цей період хоч яке-небудь серйозне порушення, яке викликає сумніви в громади, а всі ми про ці рішення будемо знати, він не буде мати шансу надалі бути суддею. І це буде ключовим застереженням від того, щоб в судах чинилась вакханалія, щоб багаті купували рішення суду, щоб дядя з Києва, хто зараз при владі, казав судді, які рішення приймати. Це дуже важлива умова. Далі. Судді Верховного суду будуть обиратися суддями, вибраними людьми, судді апеляційного суду. Так само буде запроваджений механізм, за якого люди зможуть відкликати з посади будь-якого чиновника і суддю в разі, якщо буде доведено те, що він чинив неправосудні рішення і діяв неправосудно.
Ось так ми бачимо, так Свобода бачить реформу судової системи. Але другий важливий момент, крім системних змін в законодавстві, є люстрація. Без люстрації не буде революції, це треба розуміти. Люстрація – це очищення системи влади від осіб, які скомпрометували себе корупційними діями, які скомпрометували себе свавіллям, беззаконням, злочинною бездіяльністю. Всі ті особи мають бути засуджені. Це, зокрема, стосується суддів, які освячували фальсифікацію виборів у 2012 році. І саме сьогодні це одна з причин, чому ми вимагаємо відставки судді Степанової. Друге, судді, які потворствували режиму Януковича, його репресіям. Ми пам'ятаємо тут рішення проти автомайданівців, ми пам'ятаємо інші рішення про заборону, рішення про заборону проводити мирні заходи, конституційне право людей виходити на вулиці і висловлювати свою громадську думку теж було заборонено і теж неодноразово заборонялося рішеннями продажних суддів. Люстрація – це вимога. І без того, як буде проведена люстрація, ми не можемо бути впевнені, що в будь-який момент ситуація повернеться. В Верховній Раді Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зареєструвало закон про люстрацію. Є законопроекти про люстрацію від інших, так само опозиційних депутатів. І ми будемо робити все для того, і ми з вами мусимо зробити все для того, щоб ці закони були прийняті. Продажних суддів геть! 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 Продажних суддів геть!
Степанову на нари!
Степанову на нари! Степанову на нари! Степанову на нари! Степанову на нари! Степанову
на нари!